Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу, а також відвідувачі сайту сутем крапка ком крапка ю а. Ми продовжуємо знімати серію коротких роликів, присвячених сонячним батареям. Сьогодні я постараюсь більш детально, але коротко розповісти про особливості самих сонячних батарей. Отже, принцип роботи сонячних батарей базується на фотогальванічному ефекті, який був теоретично досліджений, теоретично описаний в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році у Франції. Перший дослідний взірець, який доказав свою ефективність, був виготовлений в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, а технологія запатентована і почалося менш-більш масове виробництво почалося в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. На сьогоднішній момент, е, ринок нам пропонує великий спектр сонячних батарей. Їхні розміри бувають від тридцяти на сорока сантиметрів до метра на двох. Вага від одного до двадцяти кілограмів, а потужність від десяти до двохсот п'ятдесяти ват. До прикладу, сонячна батарея, яка знаходиться ззаді мене, має потужність сто сорок ват і важить дванадцять кілограмів. Також окремо хочу розказати про коефіцієнт корисної дії різних типів батарей. Наразі розрізняють три види – монокристалічні, полікристалічні та плівкові. Монокристалічні сонячні батареї – це ця батарея, яка знаходиться ззаді мене, коефіцієнт корисної дії від дванадцяти до п'ятнадцяти процентів. Полікристалічна сонячна батарея має коефіцієнт одинадцять-чотирнадцять відсотків, а плівкові всього-навсього шість-сім відсотків. Саме через це плівкові сонячні батареї не дістали широкого розповсюдження у виробництві, а також у запровадженні в повсякденному житті. Хочу окремо розказати про виробництво самих сонячних батарей. Суттю і основою сонячної батареї є кремнієва пластина, яку ми бачимо. Кремнієву пластину отримують шляхом розпилювання кремнієвого циліндра, який вирощують в лабораторних умовах. На кожній з цих пластин з часом напилюються струмознімачі, які потім спаюються в спільні групи. Ці спільні групи потім кладуться на скло, виводяться спільні контакти, заливаються клеєм. Потім цю панель, цю пластину одівають в алюмінієвий каркас для того, щоб додати жорсткості, і продають споживачу. Наразі це все, що я хотів вам розповісти про сонячні батареї. Дякую за увагу, бажаю вдалого дня.